Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Тема сьогоднішнього відео – як нам створити компанію Бренд. Більшість людей, які займаються бізнесом, озираючись на приклади всесвітньо відомих компаній брендів, мріють та бажають теж колись досягти такого успіху, щоб їх бізнес став брендом. В той же час, крім цього містичного статусу бренд, вони далеко не завжди розуміють, що це взагалі означає та які можливості надає бізнесу. Тому давайте розпочнемо з того, що отримає бізнес, якщо зможе створити компанію бренд. На мій погляд, це 5 основних переваг. По-перше, це можливість взимати додаткову вартість за рахунок імені, без, так би мовити, просадки з продажів. По-друге, це своєрідна безпека від конкурентів. Бренд завжди має свою особливість або унікальність, що дає можливість мати своїх прихильників. А це, в свою чергу, унеможливлює або значно ускладнює діяльність конкурентів по захопленню його частки ринку. По-третє, це можливість при певних обставинах з часом скоротити або в якійсь мірі відмовитись від реклами. Це обумовлено тим, що у людей сформується звичка споживати продукт. Як ще кажуть, бренд продає сам себе. Це ми можемо побачити на прикладі компанії Apple, яка мінімізує кількість реклами, бо про неї і так всі чудово знають. По-четверте, це запорука стабільності у довготривалій перспективі. Це обумовлено тим, що якщо ми створили компанію бренд, всі хочуть з нами співпрацювати. Тобто ми будемо отримувати з ринку кращих співробітників, постачальників та партнерів, що безумовно забезпечить надійність бізнесу. І по п'яте, це забезпечує цінність компанії, що відкриває можливості залучення для розвитку потрібних інвестицій або, на крайній випадок, продати компанію по високій ціні. Ми з вами розібралися, навіщо створювати компанію бренд та які переваги це дає. Але давайте спершу визначимося, а що взагалі означає термін бренд? І тут починається найцікавіша частина нашої розмови. Річ полягає у тому, що будь-який бізнес в процесі своєї життєдіяльності оперує чітко визначеними поняттями, які можна прорахувати, створити, використати, зрозуміти. Я маю на увазі націнку, бізнес-процеси, маржинальність, прибуток, продажі, перемовини, процес створення продукту і таке інше. В той же час бренду не існує у фізичній або реальній площині.
Якщо вас запитати, що таке бренд, кожен може надати різні відповіді, які в той же час можуть виявитись вірними. Це обумовлено тим, що бренд має абстрактне значення, він знаходиться в свідомості споживачів чи клієнтів. І для кожного бізнесу їх бренд буде мати різне значення у свідомості людей. Хоча я намагаюся йти шляхом спрощення, щоб контент був в якомусь узагальненому або уніфікованому вигляді, щоб ви могли зрозуміти суть та використати це у власному бізнесі, в той же час саме в цій ситуації я вирішив піти трохи іншим шляхом. Пропоную вам пояснити, що таке бренд через щось на кшталт метафори, де бренд можна уявити як кохання, яке виникає між двома людьми в процесі їх комунікації. Його неможливо побачити, потримати в руках, відчути запах. Воно з'являється в голові або, як ще кажуть романтично, у серці. Тобто його можна лише відчути. Так само можна уявити, що бізнес чи його продукт – це одна людина, а інша – це збірний образ клієнтів чи споживачів. Під час комунікації між ними вони можуть закохатися. Таким чином буде створений бренд. Тепер давайте розберемося, з чого вони складаються. На мій погляд, кохання, як і бренд, це набір певних важливих атрибутів та сенсів, якими люди наділяють та характеризують ці поняття. Якщо ми будемо говорити про кохання, то цими атрибутами можуть бути щирість, довіра, піклування, бажання, емоція, пристрасть, цікавість, доброта, повага, розуміння, звичка, почуття, гумор, страх, ввічливість і багато чого іншого. Причому для кожної людини вони будуть свої. Якісь будуть однакові, якісь ні. Якісь будуть мати вищий пріоритет і навпаки. Відмінності будуть полягати і в сенсах, які ми вкладаємо в кожний атрибут. Так само відбувається і з брендом, який існує або ми хочемо створити. В залежності від особливостей бізнесу, його сфери, ринку, масштабу, результату діяльності для людей, він не буде наповнений своїми унікальними атрибутами та сенсами. Таким чином ми можемо зробити висновок, що під час комунікації людини між нами вона оцінює або сприймає, як до неї відноситься партнер, які вчинки робить та за результатом цієї діяльності, тобто фізичних проявів у реальній площині, у її свідомості створюються атрибути, які наділяються певними сенсами. Для нас це означає, що для того, щоб у свідомості наших цільових клієнтських груп з'явилися потрібні нам атрибути, необхідно якимось чином вірно з ними комунікувати.
Тепер постає питання, як це зробити? Ми з вами розібралися, що кохання, як і бренд, це почуття, яке знаходиться в голові людини і яке не існує в реальному світі. А що ж тоді існує? Існує предмет кохання, інша людина, яку можна побачити, почути, доторкнутися, понюхати, на крайній випадок облизати, тобто відчути смак. Для бренду цим предметом являється бізнес та його продукт, який існує у реальному світі. В той же час предметом комунікації між бізнесом та клієнтами чи споживачами виступають всі точки контакту з ними. А це можуть бути не тільки сам продукт, а й місця продажу, співробітники, рекламні оголошення в онлайн чи офлайн сферах, сторінки в соціальних мережах, сайти, виставки, семінари та інші релевантні для вас канали комунікації. Тепер ми можемо зробити наступний висновок, що через канали комунікації та сам продукт, свого роду спілкуючись з людиною, вона може в нас закохатися. Тому нам слід зрозуміти, а яким чином це зробити? Колись я читав в одній книжці, що начебто вченими доведено, що закоханість у людини можна викликати штучним чином, повторюючи те, що роблять закохані люди, через комунікацію з нею, дотиками, розмовами на певні теми з потрібною інтонацією, викликавши яскраві емоції і багато чого іншого. По суті, програмуючи людину на потрібні нам сенси. Тому щось подібне треба зробити і бізнесу, щоб в нього закохалися. Тепер давайте розглянемо, яким чином нам підійти до створення бренду у власному бізнесі. Для цього розглянемо, з яких атрибутів він повинен складатися. Для цього пропоную структурувати їх по 5 категоріям. Причому вони мають відношення з певною варіативністю як до продукту, так і до самого бізнесу. Все залежить від вашої сфери діяльності. Перша – фундаментальні атрибути. Це опора нашого бренду. Друга – позиціонування. Хоча воно безперечно відноситься до фундаментальних атрибутів, на мій погляд, важливо виділити його в окремі категорії. Третя – варіативно підсилюючі, по можливості можуть надати нам певні переваги. Четверта – перспективні. Зараз не мають суттєвого впливу, але з часом можуть дати свій ефект. П'ята – результативні. Ті, які характеризують нас як бренд. Відразу зазначу, як ми казали раніше, для кожного бізнесу бренд буде унікальний, а відповідно він буде мати свою кількість релевантних атрибутів по різним пріоритетам та сенсам. Тому перераховувати їх нескінченну кількість буде невірно. Наше завдання – зрозуміти сам механізм, як це працює, та інтерпретувати його під наш бізнес.
Давайте більш детально розглянемо кожну категорію. Фундаментальні атрибути. Кожен бізнес для того, щоб заробляти, повинен будувати його навколо результатів користування його продуктом, як він хоче змінити світ, життя людей, покращити, полегшити чи допомогти їм. Для цього в нього повинна бути ідея або місія, яка повинна бути чітко сформульована, а відповідно під неї і буде будуватися та змінюватись бізнес. Реалізація цієї ідеї повинна складатися з наступних атрибутів. Рішенням, яке ми виконуємо для наших цільових клієнтських груп. Айдентика, тобто те, за рахунок чого нас будуть ідентифікувати. Це логотип, слоган, колір, фірмовий стиль і таке інше. Зрозумілість та сприйняття. Ми повинні бути зрозумілими для наших клієнтів, щоб нас було легко сприймати. Для цього потрібно комунікувати з ними на зрозумілій на них, так би мовити, мові. Щоб вони чітко розуміли, хто ми, що робимо та який результат вони отримають. Стандартизованість, стабільність, надійність, якість. Не потрібно робити хаотичних дій. Бізнес повинен стандартизувати свою роботу, поставити високу планку якості, яку слід завжди підтримувати. Подивіться на компанію McDonald's. Вони завжди стабільні та надійні. До них споживачі спокійно звикають та без опасінь звертаються за потрібним їм рішенням, завжди знаючи, що отримують необхідний результат. Навіть зміни, які вони роблять, відбуваються дуже гармонічно та зрозуміло. Повага, відповідальність, відкритість, клієнторієнтованість. Повертаючись до кохання, воно повинно бути взаємним, щоб воно існувало. Потрібно не тільки бажати, щоб в нас закохалися, а й самими кохати наших клієнтів. Тому бізнес завжди повинен пам'ятати, що саме клієнти приносять йому прибутки. Тому необхідно поважати їх, навчитися прислуховуватись до їх думок, відповідально відноситись до взятих на себе зобов'язань, бути дійсно зацікавленими у вирішенні їх потреб. Якщо ми наділили бізнес такими атрибутами, надаємо рішення, якими вони задоволені, на 100%, а по можливості ще й перевершимо їх очікування, ми отримаємо від них такі атрибути, як цінність, довіра, лояльність, зацікавленість і тому подібне. Наступною категорією атрибутів є позиціонування. Важливо пам'ятати, позиціонування без бренду можливе, а бренд без позиціонування – ні.
Для того, щоб розібратися з усіма аспектами цієї теми, потрібно досить багато часу. Тому пропоную вам подивитися у нас на каналі окреме відео, посилання залишимо в описі. А зараз не будемо витрачати багато часу на розбір цього питання. Тому давайте коротко. У кожної людини мозок намагається розподілити інформацію в пам'яті для категорій, які їй цікаві. Об'єм може бути необмежений. А для всіх інших категорій мозок виділяє лише маленьку комірку в пам'яті. Таким чином, людина запам'ятовує в середньому лише перші три назви, тези, теми або бренди. Все інше блокується мозком або при певних обставинах заміщається іншим. Таким чином, для кожної компанії постає завдання увійти в свідомість своїх клієнтів або споживачів та залишитися в їх пам'яті. А для цього необхідно зайняти лідируючу позицію в своїй категорії. Для цього і існує позиціонування. Це диференціація нас від конкурентів, що й дозволяє нам це зробити. Якщо за головними характеристиками вже лідируючі позиції зайняті конкурентами і ми не маємо змоги їх посунути звідти, тоді створюємо підкатегорії, допоки ми все ж таки не станемо лідером. Для цього необхідно знайти релевантну для нашого бізнесу тактику дій, атрибутів, які в узагальненому значенні зроблять бізнес особливим або унікальним для цільових клієнтських груп. Часто такий атрибут, як емоція, ототожнюють з брендом. На мій погляд, це обумовлено тим, що, як і в коханні, мозок відповідає за раціональність та намагається контролювати емоції та почуття. Так і з брендом. Мозок намагається блокувати канали комунікації, в простому вираженні рекламу, та робить все можливе, щоб людина не отримувала більше інформації, а відповідно мозок не витрачав свої ресурси. Тому емоція – це свого роду ключик до мозку. Якщо вдасться створити такий атрибут в бізнесі, мозок не в змозі буде це заблокувати. А відповідно, емоція в комбінації з іншими атрибутами бренду зможе проникнути в свідомість цільових клієнтських груп та, відповідно, там залишитись, що дозволить легше комунікувати з ними, викликати у них потрібні нам асоціації та впливати на їх рішення. Часто, щоб викликати емоцію, це роблять шляхом створення метафор та нестандартних підходів, які транслюють через обрані релевантні канали комунікації. Переходимо до наступної категорії варіативно підсилюючі. Це ті атрибути, які по можливості можуть надати нам певні переваги над конкурентами. Тут річ не про унікальні, тобто вони можуть і не бути частиною нашого позиціонування, але в змозі бути сильнішими або на тому ж рівні, що й у конкурентів. Тобто це додаткові атрибути, які можуть бути важливими для наших цільових клієнтських груп.
Це можуть бути швидкість, технологічність, зручність, безпечність, експертність, інноваційність та багато чого іншого. Все залежить виключно від вашої сфери діяльності бізнесу. Тепер давайте розглянемо перспективні. Наше завдання – знайти такі атрибути, які зараз не існують або не мають суттєвого впливу на клієнтські групи, але з часом можуть стати такими. Для цього нам слід зрозуміти, куди рухається світ, які глобальні тренди існують, в чому буде потреба в майбутньому та почати створювати їх у власному бізнесі. І останньою категорією є результативні. Якщо ми все вірно зробили, то отримаємо наступні атрибути, які підтвердять наш статус бренду. Впізнаваність. Безумовно, бренд – це те, кого знають, тому характерною особливістю буде високий відсоток релевантних людей в обізнаності нашим бізнесом чи продуктом. Тут слід зазначити, що зазвичай робота над впізнаваністю потребує суттєвих інвестицій. А відповідно для нас це велика відповідальність. Якщо ми будемо погано виконувати свою роботу та отримаємо хейт або незадоволених клієнтів, про це дізнаються всі, що в свою чергу обіцяє нам великі ризики для існування не тільки бренду, а й бізнесу взагалі. Тому відповідальність – це не просто слова, це рішення, яке ми зобов'язані прийняти. Лідерство. Нас характеризують як лідера в своїй галузі, порівнюючи з конкурентами. Репутація. Ми маємо позитивні відгуки від партнерів, клієнтів чи споживачів, як напряму, так і через інсайдерів. Тренд. Нас асоціюють з трендом, що піднімає статус та бажання похизуватися тим, що користуються нашим продуктом чи співпрацюють з нами. Зацікавленість. Нами цікавляться, шукають інформацію, запрошують до різноманітної співпраці і так далі. Спільнота. Ми маємо власну фан-базу постійних клієнтів, яка активно комунікує та просуває наші ідеї. Сарафанне радіо. Клієнти радять іншим співпрацювати з нами, стаючи нашими промоутерами. Задоволеність. Ми надаємо такий результат, яким повністю задоволені наші клієнти. Асоціація. Нас асоціюють або ототожнюють з якимось рішенням або результатом роботи. Наприклад, якщо ми кажемо «треба щось пошукати в інтернеті», то відразу згадуємо Google. Навіть кажуть щось погуглити. Якщо потрібно скопіювати, то кажемо відксерити. Якщо думаємо про телефон, то про iPhone. Електрокар, то Tesla і таке інше. Звичка. Клієнти або споживачі звикають регулярно користуватися нашим продуктом, навіть без стимулювання їх до покупок. Ціна. Ми можемо збільшувати вартість за рахунок імені без втрат з продажів.
Хочу ще раз нагадати, що атрибути у кожного бізнесу будуть відрізнятися один від одного. Їх кількість, значення та сенси будуть різними. Ваше завдання – зрозуміти це, знайти та створити ті атрибути, які будуть актуальними конкретно для вашого бізнесу. Тому не потрібно все сліпо копіювати. Тепер давайте подумаємо, яким чином реалізувати ці атрибути. На мій погляд, існує безліч стратегій, яким шляхом створити бренд. Я би виділив декілька. Перша, найбільш підходяща для більшості компаній. Для цього слід зрозуміти, які атрибути важливі для ваших клієнтів, створити їх, зробити кращими, ніж у конкурентів, виділити якісь як унікальні для нашого позиціонування, по можливості додати ті, які можуть стати потрібними з часом. Якщо повернутися до метафори кохання, таку стратегію можна назвати «Я твій ідеальний партнер». Друга в якійсь мірі радикальна та найбільш ризикована. В той же час, якщо вдасться її реалізувати, це може мати великий вплив не тільки на наш ринок, а й на світ. Вона полягає у тому, що нам в якійсь мірі все одно, що саме важливо для наших клієнтів. Ні, ми створюємо атрибути, які важливі, але основний акцент зробимо на ті атрибути, які самі будемо вважати важливими. Часто її використовують так називаємо андердоги. Це обумовлено тим, що вони не в змозі конкурувати з лідерами, тому йдуть в якійсь мірі авантюрним шляхом. Якщо знову ж таки повернутися до нашої метафори, то це звучить так: кохайте нас такими, якими ми є, і буде вам щастя. Щоб вам було зрозумілим, ця стратегія була реалізована компанією Tesla. Давайте пригадаємо прояв деяких таких атрибутів у їх компанії. Всі пам'ятають, як скептично люди відносились до електрокарів. І що зараз? Кожен поважаючий себе автобренд вже їх створює. І це не тільки пов'язано з дійсно екологічними чинниками, а те, що це вже тренд. Або для кого було важливим мати автопілот? Автомобіль – це про керування, а з часом без цієї функції купувати їх не будуть. Або ще, в Теслі можна на екрані пограти в відеоігри. Я вам гарантую, що з часом це буде скрізь. Це обумовлено тим, що відбувається зміна поколінь. Для геймерів мати таку опцію в авто буде важливим критерієм вибору. Тому компанія Tesla, по суті, повністю змінила ринок автовиробників, де має свою стратегічну перевагу. Тепер давайте розглянемо покроковий алгоритм, яким чином нам створити компанію бренд. По-перше, нам слід ретельно проаналізувати ринок, куди він рухається, які наразі є потреби та рішення, чи в повному обсязі задоволені цільові клієнтські групи, які глобальні перспективи та ризики існують у короткій, середній та довготривалій перспективі.
По-друге, аналізуємо конкурентів, які позиції на ринку вони займають, яке їх позиціонування, їх сильні та слабкі місця, які існують непрямі конкуренти, тобто альтернативні замінники існуючим рішенням. По-третє, яке місце ми займаємо на ринку, які завдання виконуємо або рішення надає наш продукт, в чому ми кращі і гірші, які наші можливості, не тільки фінансові, а й загалом всього бізнесу. Виходячи з отриманої аналітичної інформації, переглядаємо нашу ідею. Можливо, її буде краще змінити на іншу. Обираємо релевантне позиціонування та створюємо під неї стратегію змін, які дозволять створити необхідні атрибути бренду. Як тільки нам вдасться налагодити, стандартизувати всі ключові бізнес-процеси, щоб ми могли з упевненістю сказати та на справах довести, що відповідаємо тому, що декларуємо, переходимо до процесу брендингу. І хоча до цього моменту він вже частково повинен реалізовуватися у рамках створення брендбуку і тому подібне, наразі постає ключове завдання, а саме комунікація нашого бізнесу та продукту з цільовими клієнтськими групами. Для того, щоб це виявилось ефективно, слід проаналізувати та адаптувати всі точки контакту компанії з потенційними клієнтами. Мова йде не тільки про створення та розповсюдження офлайн чи онлайн реклами, а й місця продажів, торгівельні точки, сайти, соціальні мережі, співробітники, сам продукт, сервіс і таке інше. Наше завдання – розповсюдити свій вплив по можливості на всі органи відчуттів людини, що вона буде бачити, чути, торкатися або тримати в руках, який запах чи смак буде відчувати, так би мовити, спілкуючись з нашим бізнесом. Якщо нам вдалося все зробити вірно, ми отримаємо зацікавленість, яка конвертується у продажі, але на цьому нічого не закінчується, а тільки починається. Тому що клієнти будуть проживати досвід рішенням, яке вони у нас придбали. Тому, якщо воно виявиться позитивним, тобто люди залишаться задоволеними результатами, то у них сформується лояльність до нас, що стає початком, так би мовити, закоханості. Наше завдання – аналізувати результати, покращувати конверсію, брати зворотній зв'язок у клієнтів, чи всім вони задоволені. Якщо ні, виправляти помилки та пропонувати якісь плюшки за недоопрацювання. Якщо коротко, то надавати якісний сервіс, щоб забезпечити максимальний відсоток задоволених клієнтів. В подальшому наше завдання підтримувати високу якість, яку ми надаємо, вдосконалюватися та масштабуватися, щоб якомога більше цільових клієнтських груп дізналися про нас. В процесі періодично проводити заміри результативних атрибутів. Чи з'явилися вони і які значення мають. Це дасть змогу зрозуміти, куди рухається компанія і які напрямки слід підсилювати. І з часом у нас є всі шанси стати брендом.
Давайте резюмувати. Бренд – це набір атрибутів та сенсів в свідомості людей, якими вони наділяють наш продукт, які з'являються в результаті нашої з ними комунікації та отриманого досвіду користування продуктом. Для створення бренда спершу ми проходимо процес трансформації бізнесу, ретельно вивчаючи та наділяючи його релевантними атрибутами, а потім кажемо про це світу. Створивши компанію Бренд, дає бізнесу багато переваг. В той же час це велика відповідальність перед суспільством, про що завжди слід пам'ятати. З вами був Марченко Олексій. Створюйте бізнес, який закохує в себе. Розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!